Свята наближаються, а разом з ними свічки, хлопавки, вогні і ялинки, які, на жаль, дуже добре горять. Аби не перетворити Новий рік чи Різдво на пожежну трагедію, ем ен есники нагадують основні правила безпеки.
На вихідні свята, оцей новорічно-різдвяні свята, більшість людей буде знаходитися вдома, значить, буде йти навантаження більше на загальну систему енергоживлення в житлових будинках. Отже, треба всім людям, я думаю, це нормально, перевірити, які електронагрівальні прилади будуть включені, які освітлювальні чи ще якісь прилади будуть включені. І це, на це все звернути увагу, тому що буде йти перенавантаження і щоб не спричини, не виникло десь коротке замикання, що, як правило, частіше у сімдесяти випадках і трапляється е, пожежі від цього.
Рятувальники кажуть, новорічно-різдвяний період не найстрашніший, але і не найспокійніший для них. Закарпатці зазвичай святкують без пригод і побутових пожеж, але про правильне поводження з піротехнічними засобами забувати не варто, адже часто вони закінчуються далеко не хеппі-ендом.
Ну от я брав е, пітарду, з якої мали вилітати відповідно вогні, тримав її в руках. Затиснув знизу там, де вона мала вилітати, і мені опалило, звичайно, руку. Тому я вважаю, що кожен має займатися своєю справою. Тобто, якщо є спеціально навчені, скажімо так, люди, які займаються піротехнікою, відповідно, вони і мають цим займатися.
Чула, що бували случаї всякі, що і, і руки одривали, і очі, в очі попадало, що, не дай Бог, все, може бути, що і осліпнути може людина.
Чуємо, як у діток в руках се зорвало.
Це взагалі дуже опасно. Це пітарди, ці всі салюти, з ними не я, не, не дітям не рекомендую. Стріляють, попадає в лице, в обличчя.
Щоб наслідки від пожежі нікому не затьмарили свята, в магазинах із піротехнікою є спеціальні брошури з інструкцією, яку не варто викидати у смітник, а краще зайвий раз переглянути. Особливо ем ен есники радять бути уважними батькам, аби діти на радощах не накоїли лиха.
Навіть були факти загибелі, більшість фактів каліцтва. Отже, я би рекомендував дорослим і за собою проконтролювати, і проконтролювати дітей, щоб ці піротехнічні вироби не спричинили ну, якихось небажаних наслідків.
Зважайте на основні правила і подаруйте собі безпечні свята.